На Хмельниччині стартує кампанія з вакцинації «Catch-up». Проти кору, паротиту і краснухи щеплюватимуть єдиною вакциною. Медики кажуть, до кінця тижня усі медзаклади області забезпечать препаратом. З понеділка почнуть імунізацію.
Така кампанія в наздоганяючій імунізації зараз вже розпочалась в Україні. І добре, що вона є, вакцина в достатній кількості область забезпечена. Нам необхідно зробити по підрахунках, по тих даних, які є внесені в базу даних, це одинадцять тисяч чотириста сорок вісім щеплень.
Це і діти, які взагалі які не щеплені проти кору, паротиту і краснухи, які включені в план, які включені в план, це є особи-відмовники і практично там тільки одні особи-відмовники або тим дітям, які не вистачило вакцини було в поточному році.
В Україні високий ризик виникнення спалаху кору, недуги, що передається повітряно-крапельним шляхом. Хвороба вражає органи дихання людини, переважно дітей. В окремих випадках може призвести до смерті. Найнадійніший спосіб вберегти здоров'я малюка – щеплення.
Якщо ми сьогодні говоримо про кір, це є висококонтагіозна хвороба. Тобто, якщо, до прикладу, в садочку одна людина захворіє, може захворіти не тільки в групі, а й в інших групах, тому що її вірус дуже летючий. Це є висококонтагіозна хвороба, тому і щеплюватися саме найкраще. Хто щеплений, той має, виробляється імунітет.
Кампанія розрахована як на хмельничан, так і на внутрішніх переселенців. Профілактичних препаратів отримають вдосталь, запевняють медики.
Щеплюються діти в дванадцять місяців, тобто в один рік, це перша доза, це перше щеплення. І друге щеплення – це в шість років, тоді, коли дитина якраз іде в школу відвідувати організований колектив. Надалі щеплення не потрібно. Щеплюються тільки особи до вісімнадцяти років, які пропустили щеплення дворазово з інтервалом один місяць.
Дар'я Курносова, Олександр Мельников. Новини, тридцять третій канал.